Багато. Але вони або задовільняються, або частково задовільняються, або відхиляються. І таких протестів прокурора в нас вже розглядалось на сесії дуже багато. І ми їх задовільняли, і відхиляли, і так далі. Зараз дане питання буде розглядатись в суді.
Хто до кого подає в суд? На кого?
Значить, ще раз кажу, дане питання буде розглядатись в суді.
Скажіть, будь ласка. Хто подає до суду?
Ми будемо подавати до суду.
На кого?
Значить,
На кого? Скажіть на кого, так.
це, Георгій Миколайович, я ще раз кажу.
Ні, скажіть, на кого міська рада подає в суд?
Все, я ще раз кажу, ми подамо до суду на відповідні структури, які порушують закон на Міністерство праці і соціального захисту населення.
На кого? На кого? Ні, ну це нема. А.
На Міністерство праці і соціального захисту населення.
Міська рада, так?
Да, ми подамо на суд і розглянемо дане питання в суді.
Коли?
Також буде дане питання розглядатися і по інших питаннях в судах. Тому що якщо виникло питання, його не можна вирішити тут. Тобто депутати не хочуть вивчити дане питання і не знають даного питання. Я кажу це відповідально, тому що секретар міської ради задав запитання Висоцькому. А що?
Що ти мене дергаєш?
Це вже далеко зайшло.
Ти? Що ти мене дергаєш?
Це далеко зайшло. Так, всі присутні бачили, що депутат Висоцький вдарив секретаря міської ради.
Що він мене пихнув? Що він мене пихнув?
Ще раз, вдарив секретаря міської ради.
Не мене.
Шановні, я вам хочу звернутися, що ви всі бачили, що він підійшов і забрав в мене фотоапарат. Спочатку він вимагав віддати фотоапарат і не знімати його.
Ви фотоапарат мені самі віддали, я вас його не брав.
Ти мене ще раз пихнеш, Олександр Дмитрович, то я тебе пихну.
До речі, це вже відбувається не вперше.
Саша, як ти нерви
Все, зупиніться.
Георгій Миколаївич, ми з вами
Шановні депутати, я хочу звернутися до розігрує сцени. Спеціально розігрує сцени.
вам зараз
Я
Кого тут?
мене толкнув.
Ну вже буде, ну вже всі ж бачили, я ж.
Мене, Саша. Що, вообще?
А хто мене підійшов, взяв забрати, ви бачили?
А от це то діло друге.
Ти, взяв собаку.
Ви бачили? Я підходив до Висоцького.
Ну то він руки відштовхнув йому, то що ви?
Я, Вячеслав Олександрович, я до Висоцького підходив, що він
Шановні депутати,
А навіщо ви підійшли до Білюцької забирати фотоапарат?
ви мені самі його дали, я вас не брав.
Та ні, в мене записано воно все.
на сьогоднішній день, ви дивіться, що робиться.
Справа в тому, що.
Дайте запитати, сказати.
А? На сьогоднішній день Висоцького, що він приїжджає на ЖБШ і робить якісь там, знаєте, якісь політінформацію проти мера.
Богачук, дайте сказати.
Вони просто приїхали на завод, щоб побачити культуру виробництва і як працює завод. Все.
10 разів.
І це діло не надо. Що?
Ну 10 разів приїхати на завод, Вячеслав, давайте ми відкритими будемо людьми.
Ні.
Постійно ви там, ви дали, що...
Шановні депутати, вчився. А такий, ви подивіться, що робиться. І ви сьогодні Висоцького говорите, що він, значить, ініціює, щоб сесію зривати. Микола Степанович, я думаю, що ви ініціюєте.
Що відповів? Ну він це ці питання.
Нема депутати, на сьогоднішній третій.
На четвертий я не прийду сесію. А чого я тут ходити? Моя робота. Микола Степанович, на сьогоднішній день ви зриваєте сесію, ніхто.
Він зривав, то він би не приходив би на сесію.
Я не...
Ви.
Вячеслав, ще раз, по-перше, я не раз.
Ініціативний, тому що тут так, Висоцький ще виступає, ще Белицька, ще Кучер там щось.
Так.
Да, що все ясно. І от тут групіровка починається.
Все?
Бачать себе, а я вважаю, що ви повинні всі зараз піднімати питання. Бо ви бачите так само, як і ми бачимо ці всі питання легальні, життєві. Ми сьогодні столкнулися таки на одному запиті прокурора. У нас реальних питань нема в місті, які підняти сьогодні сказати, вирішити. Чому ви тут залишилися?
Питання є в тому, ще раз наголошую, що ніхто не хоче вивчати документи. Пропозиції від ваших комісій. Всі вони будуть розглянуті, запропоновані і прийняті, якщо вони будуть в межах норм відповідного законодавства. Але якщо ми сьогодні розглядаємо водоканал, і ви знаєте, від якої ще особи були погрози на мій робочий телефон. Були чи не були, Олена Володимирівна? Скажіть мені, будь ласка.
То подайте до суду та й все.
Георгій Миколайович, я погроз не боюся, ще раз говорю, не боюся погроз і відношуся до них дуже.
Ну ви її
Шановні депутати, прошу ще декілька, 2 хвилини буквально. Я хочу відповісти на запитання, яка власність роботи Ради. Пункт 3. Редакції друкованих засобів масової інформації, радіо мають право акредитувати своїх представників при Раді. Пункт 4. Акредитація здійснюється шляхом реєстрації в секретаріаті Ради на підставі офіційного подання засобу масової інформації на ім'я міського голови з пред'явою, зараз сказати, ні один засіб масової інформації не звернувся з заявою до міського голови про акредитацію їх на сесію міської ради, чи то на засідання комісії. Білицька тільки що заявила, що в неї є посвідчення кореспондента, але немає ні заяви і немає акредитації. Абсолютно немає заперечень.
На минулій сесії ви сказали, хай знімають.
Тобто це є порушення закону. Георгій Миколайович, ви голова комісії регламенту порядку пленарного засідання. Тобто, якщо навіть і депутат, яка різниця, це навіть засідання, і якщо навіть депутат хоче знімати, вона має на то мати право. А можливо, хтось не хоче, хотів повідомити, що ведеться зйомка і так далі. Є закон на то. Але діяти так, як кому хочеться, вибачайте. Я вам зачитав закон, регламент, який процитований законом України.
А ким підготовлений цей пункт регламенту, Микола Степанович? Скажіть, що, будь ласка.
Значить, міський голова має прямі телефонні лінії з відповідними посадовими особами, на які має відповідати. Обов'язково. І якщо стається чи надзвичайна ситуація, чи телефонує губернатор, чи телефонує.
Обурений тим, що без мого дозволу мене знімають, так як це було на засіданні комісії. Чому? Тому що якщо знімають акредитовані служби, вони відповідно за це несуть юридичну відповідальність.
Все правильно.
Чому? Воно може бути використано, я можу звернутися до суду, таке інше. Тут може використано бути в будь-якому контексті. Я наведу такий приклад, да? Ще в 70-х роках.
Ми маємо діяти в межах законодавства. І Олена Володимирівна, ніхто вас не акредитував ні на одну сесію, ні на одне засідання. І ще раз наголошую. І, будь ласка, відкрийте інтернет «Голос громади», і ви побачите там ці відеозйомки про вас, шановні депутати, і про міського голову, і так далі. Просто образи.
Ні одна не підписана, Олена Єрівна.
Ні одна не підписана, а так має бути підписана, хто це засняв, хто мав право на це і хто мав право висвітлювати її в інтернеті.
То як підписано, то можна писати.
Значить, ще раз наголошую, на підставі закону України. Тоді можна, як Микола Іванович каже, спитати, хто знімав тут, і той буде нести відповідальність за недостовірну інформацію. Шановні поліції, стати працювати, як ми працювали до цього. І не піддаватись на шантаж тих депутатів, яких є зацікавленість якась зацікавленість. Я вам ще раз наголошую, ви після зрозумієте все. Все зрозумієте, де поділись ті партії, в яких був один з наших депутатів. Де вони поділись? Чому вони слизли? Чи розставили?
А чому, Микола Степанович, ви в шостій партії?
Я не в шостій, а не в п'ятій.
А в п'ятій, п'ятій.
Я ще раз, це моя особиста справа.
Ну як? Комуністи, рух УНП, наша Україна, а зараз кого?
Я ще раз кажу, я ще раз вам кажу, я не був у УНП, я ще раз вам кажу, це не ваше питання моє особисте.
Ну то що? То що ви кажете?
Я вас не називав нічим.
То завтра о котрій годині, о 9 виїзний день.